Прямой эфир, Первый национальный телеканал 24, Егор Соболев. Итак, Марина Ставнийчук сказала, что, в принципе, вы руководствуетесь политическими мотивами, а не правовыми.
Я хочу відповісти пані Марині і всім іншим людям, які кажуть, що люстрацію так робити не можна, своїм діалогом, я би навіть сказав, дискусією з бійцями батальйону «Донбас». Я у вівторок вранці стояв перед ними в тій позиції між нашим Лисичанськом і вже не нашим Первомайськом, які вони утримують. І вони мені розповідали, якого хера ти нам говориш про судові розгляди, про те, чому не виходить, про Венеціанську комісію. Ми тут кожен день ризикуємо життям для того, щоб ви там робили дискусії, як виконувати закон про очищення влади.
Вони ж так і є.
Я кажу, друзі, ну розумієте, немає волі, не працюють суди. Суддя в Харкові взагалі взяла і своїм рішенням, наплювавши на закон, поновила на посаді вже люстрованого прокурора. Просто написала рішення, що хай працює. Вони кажуть, так немає проблем, давай ми її привеземо сюди, у нас там є минне поле, нам потрібна собака. Ми її туди посадимо на ланцюг і хай гавкає, бо в нас собаки немає, а там можуть танки піти. І це реальність, в якій живе наша країна. За наше право тут мати демократію, ми, до речі, це сказали Венеціанській комісії, за наше право мати демократію ми щодня втрачаємо від 5 до 10 людей. І ще кілька десятків отримує каліцтво. Просто для того, щоб в нас був парламент, вибори, можливість приймати закони, дискутувати питання.
Відповідати Конституції України і європейським стандартам.
Це неможливо.
Єгор, вибачте, але ви розумієте, ви не люди Льовочкіна, ви не, я не знаю там хто.
Але цей закон зараз вважається таким, що відповідає.
Те, що сьогодні бійці в АТО гинуть, це вже питання відповідальності влади. Бо у нас війна, а не АТО. Коли буде люстрація люстраторів, тоді буде по принципу верховенства права. Сьогодні ви сіли, написали закон, який Венеційська комісія, вибачте, але я толерантно намагалася вам сказати, але я бачу, що популізм просто зашкалює. Мат, перемат, для людей не треба так розмовляти. Ви сьогодні голова комітету. Я розумію, що мені, юристу, дуже важко вам довести. Дуже важко вам довести. У вас яка освіта? Скажіть мені, будь ласка.
Я, друзі, хочу просто додати до цієї дискусії.
Розумієте? І все. А треба було сісти.
Пані Марина, не кричіть.
Венеційська комісія. Ні, те, що ви говорили при всіх на всю країну матом, це було нормально?
Я переповідаю
Дайте тепер сказати.
Ну, там одно словечко.
Да, ну хорошо, добре.
лексику.
Одне словечко вибачу. Але я просто хочу вам сказати, що дискусія в Венеційській
Це не я говорив матом, це добровольці.
Он цитировал, Правильно, он же цитировал.
комісії Насправді дискусія в Венеційській комісії ніколи би не була, бо вони чітко розуміють, що українське суспільство вимагає люстрації. Але з іншого боку, якщо на одне недотримання прав, на один режим накласти інше недотримання прав, і це до безкінечності. Якщо сьогодні у нас така складна ситуація, нам треба розібратися зі всіма питаннями так, як належить. І люстрацію, закон про люстрацію, от побачите, коли прийде Венеційська комісія в Україну, чи приїде, сяде з вами за один стіл, чи з нами також сяде, і напишеться нормальний закон, от тоді буде нормальна, хороша, правильна люстрація, яка потрібна людям і суспільству. Ви сьогодні написали закон, ну поганий. І саме тому Венеційська комісія, вона не Ківалова слухає і не вас окремо слухає. У неї є стандарти, за якими має жити демократичне суспільство. Все, крапка.
Сейчас он ответит. У нас есть возможность ответить, а потом вы.
Дивіться, я насправді не збираюся сперечатися з пані Мариною, з якою я давно знайомий і розумію всі її аргументи. Пані Марина була заступником голови адміністрації президента Януковича. Вона автоматично...
Радником президента я була.
Можна ви не будете мене перебивати?
Я радником президента. Ви просто правду кажіть. Радником президента, яка вела конституційні питання.
Ви були заступником голови адміністрації.
От так і кажіть.
Пані Марина, ну я не буду вас перекрикувати.
Ну, а що ж я буду слухати вашу брехню?
Ви були заступником голови адміністрації президента і потрапили під закон про люстрацію.
У президента Ющенка я була заступником глави секретаріату.
Далі.
Правда?
Правда, так правда.
Звернення до Ради Європи з проханням проаналізувати наш закон про очищення влади зробила Юлія Льовочкіна, сестра голови адміністрації президента Януковича. Зараз інформація про наш закон, як я вже сказав, була від Сергія Ківалова. Коли ми прийшли на засідання Венеціанської комісії, ми зустріли там Сергія Ківалова і ще одну людину, людину Портнова на прізвище Пилипенко. Я так розумію, що він виконував там функції заступника або асистента пана Ківалова. Безумовно, всі ці люди, включно з людьми в СБУ, включно з людьми в прокуратурі, включно з людьми в судах, вони будуть казати, що закон поганий, і будуть казати, давайте все робити за верховенством права. Ви прийдіть до нас в суд, і ми вирішимо. Ми вже бачили, і ми говорили про це з Венеціанською комісією, що може наш суд. Він може випустити всіх високопосадовців Януковича і в тому числі розблокувати рахунки, коли треба.
Він може випустити людину, яка звинувачується у вбивствах десятків людей особисто, командира Чорної роти Беркута Садовника. Це наш суд може. Ми не маємо за всю історію, починаючи з часів перемоги Євромайдану, жодного доведеного до суду і винесеного судом вирока колишньому режиму. Сама справа Майдану, ми говорили про це, вона досі не просто не доведена до суду, вона не розслідується. Бо всі ті самі люди, яких ми маємо люструвати, вони залишаються на високих державних посадах. Ви правильно сказали, що насправді закон про очищення влади, він безумовно є недосконалим. Це взагалі є величезним дивом. Закон є дуже поганим.
Починається позитив. От з цього починається позитив, Єгор.
Можна я договорю?
Так, вибачте.
Закон є дуже поганим. В ньому є тільки одна добра справа – це є закон. Тому що в тих умовах, в яких ви зараз перебуваєте, з тим рівнем саботажу, який ви і подібні вам люди продовжують в країні, насправді ніщо не відділяє добровольців, про яких я згадував, і мільйони інших людей від того, щоб прийти і зробити криваву розправу. І я молюся, щоб цей день не наступив, щоб ми змогли через недосконалі закони, через недосконалі суди, через саботажну прокуратуру провести це очищення влади, щоб воно відбулося без вбивств. Насправді всі ці люди, які потрапляють під закон про люстрацію, мають бути його першими прихильниками, тому що інша альтернатива – це народна розправа, яка з кожним днем стає все більш і більш вірогідною.
Валерий.